Параграф 32. Греція. Перше. Природні умови та господарство. На південному сході Європи розташований Балканський півострів. На заході його омивають води Егейського моря, а на сході – Іонічного. У морі розкидані сотні островів. Його територія вкрита горами. Земля тут кам'яниста, великих річок немає. Місцеве населення займалося і землеробством, і скотарством. Основними культурами були пшениця, ячмінь, маслини та виноград. Розводили овець, кіз і велику рогату худобу. Важливе значення для життя людей мало море. Воно було джерелом продуктів харчування та часто єдиним шляхом сполучення, особливо між острівними поселеннями. Друге. Мікенська цивілізація. Балканський півострів заселяли в кілька етапів різні племена, які приходили з півночі. Першими із них були ахейці, які розселилися в Греції в середині другого тисячоліття до нашої ери. Вони створили цивілізацію, яку вчені називають Мікенською, за назвою їхнього найбільшого міста Мікен. Мікенська цивілізація була сучасницею Мінойської і мала з нею багато спільного. Мікенці мали подібне до мінойського письмо, дослідникам вдалося його розшифрувати, і так само займалися морською торгівлею. Також вони уславилися майстерними виробами із золота та бронзи. Третє. Темні віки. У 12 столітті до нашої ери у Грецію з півночі вторглися племена дорійців, які знищили мікенську цивілізацію. Її загибель стала початком так званих темних віків, які тривали до 7 століття до нашої ери. Відбувся занепад у культурі та суспільстві, було забуто письменність, люди знову почали жити племенами. Проте в цей час навчилися обробляти новий метал – залізо, яке замінило бронзу. Ахейці, що залишилися, згуртувалися навколо давнього міста Афіни. Дорійці, витіснивши місцеве населення, заселили Пелопонес, заснувавши міста Спарта, Мегара та Коринф, а також оселилися на Криті та інших островах Егейського моря. Темні віки закінчилися після розквіту грецьких міст-держав. Четверте. Греки. Греція була роздроблена, проте всі греки шанували одних і тих самих богів, використовували одну мову та алфавіт. Також вони вважали себе носіями єдиної культури. У поемах давньогрецького поета Гомера «Іліада» та «Одіссея» розповідається про спільне походження всіх греків та подвиги їхніх предків. Ці великі поеми грецький народ знав на пам'ять. Інші народи та племена, які не належали до грецької культури, греки вважали варварами, дикунами і ставилися до них зверхньо. Себе греки називали еллінами, а свою країну – Елладою. П'яте. Поліс.
Майже на кожному острові або в гірській долині розміщувалося окреме незалежне місто-держава, яке називалося поліс. Кожен поліс мав свою монету, закони та армію. Складовими частинами поліса були укріплений пагорб, акрополь, нижнє місто, центром якого була ринкова площа, агора. За стінами поліса починалися поля та села, вони забезпечували місто продуктами харчування. Висновки. У другому тисячолітті до нашої ери Балканський півострів заселили ахейці, які створили мікенську цивілізацію. У 12 столітті до нашої ери у Грецію з півночі вторглися племена дорійців, що стало початком темних віків. Темні віки тривали приблизно 400 років і закінчилися після розвитку грецьких полісів. Запитання та завдання. Перше. Які племена прийшли на Балканський півострів першими, ахейці чи дорійці? На Балканський півострів першими прийшли ахейці в середині другого тисячоліття до нашої ери. Дорійці прийшли в Грецію в 12 столітті до нашої ери. З їхнім приходом розпочалися темні віки, часи занепаду господарства і культури, що тривали до 7 століття до нашої ери, тобто близько 400 років. Друге. Перелічіть, що об'єднувало всіх греків. Греків об'єднувала релігія, віра в одних богів, мова та алфавіт. Вони вважали себе представниками однієї еллінської культури. Третє. Доповніть речення. Перше. Поліси були оточені міськими стінами. Друге. Храми та акрополь були розташовані на пагорбі. Третє. Більшість полісів мала порти для перевезення товарів морем. Четверте. За стінами поліса розкинулися поля та села.